Сімерка, вона б'є і точно, і коригується. Сидячи на цьому місці, я не хотів би під ню попадати, під її снаряди. Без них ніяк. Я думаю, що ми на радянських гарматах, я вже не знаю, мабуть, за Дніпром були б. Дивіться, скільки, 9 місяців, да, Бахмут тримався. Ну це ж всі ці гармати, всю нашу піхоту прикривали штурмові бригади. Взяти ось за Часів Яр, Кліщіївка, Андріївка. Ця гармата викидала от в американців, може за півроку, може за рік часу вони там настріляють 230 снарядів десь там на полігоні, і вона йде вже у них на обслуговування. А нас гармата виносила за день 280, як йшли штурми. Ну, от ви ж самі розумієте, що в нас такого немає, щоб прикрити хлопців, там, піхоту, штурмових бригад там, з воздуху. Все ж виконувала артилерія тут.